До вашої уваги огляд на такий от набір викруток. Куплений був на Алі. Вже кілька місяців я користуюсь. Що можу сказати? В принципі, ручка зручна. Самі насадки магнітні. Так от вони тримаються. Гарно тримаються. Користуватися зручно, вона така досить тонка, ця викрутка, зручно її крутити. Але часто відкривати, закривати, ну, мені, наприклад, не подобається. Мені більше подобаються викрутки фіксовані. От у мене декілька таких викруток різного розміру. Наприклад, ті, що найбільш ходові. А набір таких насадок це скоріше, якщо вдруг знадобиться якийсь рідко вживаний тип викрутки, то тут я зможу її знайти. А так, щоб постійно користуватися, я просто, от, наприклад, ту насадку, яка найчастіше мені потрібна, вона в мене завжди знаходиться на цій викрутці. А цей набір просто закритий, очікує свого часу, коли він знадобиться. Все. Такий набір.